Зараз ми дізнаємось всю правду про другокласників. Що ти робиш, коли сама вдома?
Я дуже сильно полюбляю гріночки з намазанкою грибною. І ще я полюбляю млинці, а ще медовий чай.
Кого б ви не брали з собою на відпочинок?
Запотічного Василя Миколайовича.
Максима Дем'яновича.
Марину Юрівну.
Що ти вимагаєш від своєї вчительки?
Декоративного кролика.
Баскетбольне кільце.
Що ти робиш, коли не знаєш відповіді?
Обнимаю своих нянечек, потом одеваюсь, потом э, сажусь на свое место, иду на кухню, кажу бабці: "Баба, сделай мені чай". Вона робить його за п'ять минут, і я йду за чаєм.
Як ти готуєшся до діагностувальної роботи?
Читаю, гуляю. Я малюю, читаю, танцюю, гуляю.
Що ти робиш, коли тобі нудно на уроці?
Я граюся, кушаю, відпочиваю.
Я люблю подивитися Ютуб і пограти в ігри. Я люблю побалакати з друзями.
Що найстрашніше у школі?
Математика – це мистецтво.
Я пізнаю світ.
Я пізнаю світ!
Хто тобі наказує робити уроки?
Мій улюблений герой – людина-павук.
Прошу, їжачок!
Що ти кричиш, коли бачиш діагностувальну роботу?
Роблокс! Мама і папа.
Які слова ти постійно повторюєш тридцятого травня?
Канікули!